Всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри DarkRise. І це вже в нас по рахунку восьмий випуск. Перед тим як розпочати, будь ласка, поставте лайк моєму відео та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео. А ми продовжуємо. Нам потрібно зараз іти на кладовище Грінхіл. Що ми, в принципі, зараз і зробимо. Для початку ми його знайдемо. Ось у нас Грінхіл. Звісно, ми візьмемо болючу складність. Так, поїхали.
Ось нарешті ми вже пройшли цей рівень. Це було дуже складно і дуже довго. Але ж, незважаючи на все, ми будемо проходити далі гру. Але для початку ми зразу розберемось своїм інвентарем. Розгрузимо його, так можна сказати. Розплавимо точніше. І подивимось, що в мене тут є. А подивитись тут є на що. Я тут епічні речі вибив собі. Навіть максимального рівня. Чи заколдовані, чи як воно, коли жовта рамка вокруг. Щось типу того. Епічне ми поки що будемо оставляти, подивимося, що нам буде потрібніше. Отакий в нас дроп непоганий. Уже, в принципі, можна вибивати непогані речі. Зараз для мене перспектива це вже не продажа цих інвентарів, а їхнє розплавлення на пил. Щоб можна було потім покращити рівень своєму спорядженню.
Продамо зараз, чи той, розплавимо заразом камні. Вони дають нам магічний пил. Магічний пил нам також пригодиться колись. Він за допомогою магічного пилу, напевно, можна зачаровувати предмет якийсь. Наскільки я знаю, так. Проклята броня вбивці. А це обладунок Бога. Чи цього не Бога, ну, коротше, ви поняли. Ну, і, напевно, не знаю, ну тут, несмотря на те, що яка оцінка речі, ну, я вам скажу, ця начебто, не ця, ось ця начебто більш вигодніша. Якщо чесно. Так що ми її замінимо, та напевно ми розплавимо той піджак. У нас тут додавалося пасивні вміння. Давайте їх використаємо, щоб трішки характеристики все ж таки були більші. Для кращого урону та регенерації енергії. Ось у нас такі ці. Ось бачите, в нас є активне уміння, це заклик бурі, це щось нове. Але я, напевно, поки що його використовувати не буду. Напевно, в наступному випуску буду грати за цю блискавку. Побачу, що воно себе представляє. Але поки що ми будемо грати з такими магіями, активними уміннями, точніше. Бачимо, тут у нас не особо вибір із камнями, плюс 60 шкоди та плюс 60 частота кріту. Ну, це вже непогано. Ось бачите, яка в мене вже броня, 1810. А раніше навіть ХП скільки не було. Це ж капець. Так, у нас тут що? А, зразу давайте розплавимо речі, які в нас зосталися. А тут є в нас що? Аж 5154 пилу. Очманіти. Це за допомогою цієї речі можна вже щось покращити собі.
Та й книгу давайте розплавимо. Колись побачимо, колись використаємо ту іскру. Вона нам буде потрібна в майбутньому, як робити якісь магічні рецепти. Колдовство якесь. Так. А, що? А, я хочу покращити. Давайте покращимо, скільки в нас тут коштує. 5391. Ну, давайте. В принципі. В принципі, я не проти. На максимальний рівень прокачаємо. Ось так. І буде все хорошо. Так, ну ми розпочинаємо з наступного квесту. Нам потрібно зібрати 10 залишків скелетів на прибережному цвинтарі. Це, напевно, після тих скелетів, яких я набив, чи ні. В общем, ми розпочинаємо з наступного завдання.
Нарешті ми завершили це завдання. На жаль, мене вбили. Але, на щастя, я виконав завдання. Ось такі справи. Що в нас тут додавалось? О, нас тут. Ми вибили легендарну сферу. Це вже непогано, ми вже потрошку починаємо просуватися в нашій прокачці. То спочатку у нас були обичні, необичні, рідкісні, а тепер, ну, епічні і вже навіть додаються легендарні. Це вже непоганий результат проходження нашої гри. Ну, давайте розплавимо те, що в нас залишилось. Ох, оця сфера майже 2000 дає. Очманіти. А, ні. Наплічник я залишу. У мене начебто є наплічник, але мені здається, що це буде кращий. Ось у нас це весь. Так, це весь. Це весь дроп, який ми розплавили. Давайте подивимося на цей наплічник. Так, у нас тут. Та, звісно. Характеристики відрізняються, звісно. І я був правий, ці плечі були кращі. Ось таке у нас було проходження. Ми пройшли цілих два квеста і навіть набили непоганий дроп. Що ж, ми будемо завершувати на цьому. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Пишіть коментарі, як вам проходження цієї гри. Пишіть, що б ви хотіли, щоб я попроходжував. Якісь побажання, ще щось. То, в принципі, я поки що шкатулки не буду брати, наберу 6000. Всім гарного настрою і всім до побачення.